Чи вам говорили, що сьогодні яке свято? Добре.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Світ у сяйві не впізнати, саду й городу, то Покрова, світле свято нашого народу. Свята Покровонько, як мати, ти нам дитинство зігрівай, і українську нашу хату, і наш веселий рідний край. Свята Покрово, Діво Марія, твою честь сонце світ дає, твою славу зацвітають квіти, твою честь пісні співають діти. Під сонячним серпом Покрови, жовтневий золочений день, зібралися діти в садочку співати веселих пісень. Зібралися діти в садочку співати веселих пісень. Це свято ми всі готували, співали, танок завели, щоб славити свято Покрови і в рідному краї рости, щоб славити свято Покрови і в рідному краї рости.
Хочу вам легенду розказати. Діялося це давно на Україні, коли ще Україною правили князі, а на Запорізькій Січі жили козаки. Тоді на Україну часто нападали вороги. Дівчата хустини вишивали і козаків своїх до бою проводжали.
Дівчинонька вишивала, козака до бою проводжала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону не убрала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону не убрала. Бережи, хустинонька, козаченька, будеш ти носити біля серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носити біля серця.
За вікнами буря шуміла, і хвилі вирували сильні. Вороги не дрімали, облогу готували, напасти готові були.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Україно, о люба ненько, тобі рідненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Чи всі вже тут?
Всі на добрий час. Це всі свої, всі, чужих немає. Це всі брати.
Брати всі до одного на все життя, то праці, то меча, і зрадників немає серед нас.
Потрібно йти до князя, нехай веде нас в бій.
Нещастя, княже, прискакав гонець, вороги скрізь на нашу землю сунуть.
Так бо ж, знов війна священна, стає полків залізна стіна. Вперед, на бій, за місто наше рідне, за мир і щастя на українській землі.
Все поле скрізь шоломами обкрито, дзвенять мечі, щити, гримить труба, а зверху стріли носяться, неначе тучні. Вперед на бій, країну визволять.
Тож, козаки, готуйтеся до бою! Вперед, на бій, Вкраїну визволять!
За славу і за волю боролися віками, хоробрі і відважні, що звались козаками. По світу гучна слава про козаків лунала, воїнів таких відважних ще земля не знала. Воїни йшли сміливо на бій із ворогами, відважні і хоробрі, що звались козаками. По світу гучна слава про козаків лунала, воїнів таких відважних ще земля не знала. Життя віддать за волю і боротись до загину, без страху потрібно, браття, робити Україну. По світу гучна слава про козаків лунала, воїнів таких відважних ще земля не знала.
Тож готові вже до бою?
Готові! Ідіть і захищайте рідний край, і з перемогою вертайтеся назад.
А ми в молитві будемо благати, Мати Небесну захищати нас.
О, мати велика милосердна, злих ворогів у місто не пусти. Допоможи, покровонько святая, і козаків у битві захисти. Відверни наше місто, наше славне, тобі ж церкви збудуємо святі.
Не плач, твоєму лиху я зараджу, від ворогів вам місто збережу, не допущу я ворогів до панування на цій землі, українській, святій землі.
Радуйся, Україна, вороги кинулись назад. Ми Мов на них зайшла якась мана.
Хвалити Бога і покрові слава, велик наш Бог, повік йому хвала. Людям назустріч слава, слава, покрові слава і людям всім хвала.
О Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласк без мір, неустанний твій покров дати поміч все готов.
Ти сієш зерна доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста Діво Пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.